Прогноз погоди на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! У липні в Україні розквітає ніжна симфонія літа, де сонце переливається з теплими дощами, створюючи затишок і гармонію. Повітря наповнене ароматом квітів і трав, а вітерець ласкаво пестить поля та сади. Давайте зануримося в цю чарівну атмосферу. У цей прекрасний місяць земля одягається в буйну зелень, а небо дарує золоті промені, що зігрівають серця. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс двадцять, обіймаючи землю ніжною прохолодою, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять чотири, розливаючи літнє тепло. На початку липня сонце пануватиме на небі, малюючи яскраві картини, а легкий вітер вісім метрів на секунду пестить поля легким подихом. У середині місяця дощі, як ніжні мелодії, співають тиху колискову, освіжаючи землю, супроводжувані вітром дев'ять метрів на секунду, що додає свіжості. Наприкінці липня небо знову стане ясним, даруючи тепло для прогулянок і відпочинку під променями сонця. У Києві вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять шість, плюс тридцять два. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у середині місяця. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок під спів птахів. Цей місяць принесе різноманітні дари природи, ранкові роси, що блищать на траві, і вечірні сутінки, сповнені ароматом літніх ночей. У перші дні липня сонце буде вашим вірним супутником, ідеальним для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У середині місяця дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. Наприкінці липня тепло повернеться, запрошуючи до подорожей уздовж річок і лісів, де природа розкриває свої таємниці. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Липень подарує тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою і спокоєм. Цей місяць нагадує літні мрії, де кожен день співає свою унікальну пісню. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і беріть парасольку для романтичних моментів. Нехай липень стане вашим тихим святом, де кожна мить наповнена любов'ю до природи.